Перше, не вважати себе пасивним елементом. Тобто, коли в нас таке відчуття, що щось відбувається, і мій добробут, е, моє щастя залежить від обставин зовнішніх, будь ласка, не думайте так про це, тому що це позиція ніби жертви, ніби я нічого не можу змінити, вона дуже заважає. От намагайтеся завжди думати, що я можу зробити тепер і зараз, от з цими даними, що в мене є, вони не ідеальні, це правда, але що я можу зробити? І коли ви починаєте так робити, ви розумієте, що ви робите дуже багато, що ви не пасивний елемент, а активний, ви робите своє щастя і будуєте свій добробут. І це дає вам е, відчуття крил. Тобто е, я маю вагу, я щось роблю, я еволюціоную. І вам стає цікаво від процесу, ви в нього занурюєтесь, і це дуже допомагає мобілізуватись. Друге правило. Не порівнюйте себе з іншими, тому що це дуже часто стається, коли ми переїжджаємо і ми починаємо дивитись навколо або на наших е, співвітчизників, або на місцевих жителів. І в нас виникає якесь відчуття неповноцінності або недостатності чогось. Будь ласка, порівнюйте завжди тільки себе, тільки з самим собою вчорашнім.